Тобі, Отець наш, за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти послав на цей світ, щоб не засудити, а помилувати і спасти. Слава Тобі, Отче Небесний, за Духа Твого, яким Ти сьогодні піднімаєш нас, благословляєш нас, ведеш нас, допомагаєш звільнятися від гріха, допомагаєш нам жити чистим і праведним життям. Слава Тобі, Отче.
Господом є Ісус Христос, Алілуя. Моїм Господом є Ісус Христос. Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе. Алілуя. Він любить мене, Він любить тебе. Алілуя. Тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Світ нас чарує, світ нас манить, кар'єра, гроші і розваги, а я у серце залишаю, бо я багатства інші маю, блакитне небо, білі хмари, високі гори, квіти, трави, гітари звук, знайома пісня, і в серці радісна молитва. Боже мій, Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій, Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога.
Слава Тобі, Ісусе, бо Ти досконало виконав волю Небесного Отця. Слава Тобі, Ісусе! Твоє народження, Ісусе, це чудовий дар небес для нас грішних. У Тобі наше спасіння. Слава Тобі, Ісусе!
Слава Тобі, Ісусе!
Слава Тобі, Ісусе, бо Ти Цар Всесвіту, залишив престол і прийшов на землю як безпомічне немовля. Поклоніння і пісні, подяки ангелів Ти проміняв на ясла та мекання овець. Слава Тобі, Ісусе!
Слава Тобі, Ісусе!
Слава Тобі, Ісусе, бо Твоє народження є таємницею, неосяжною людському розуму. Неможливо зрозуміти, як святий і нескінченний Бог обмежив себе неміччю людського тіла. Слава Тобі, Ісусе!
Слава Тобі, Ісусе!
Тепло долонь твоїх, Боже мій, душу полонив красою, серця добротою, Боже мій. Понад горами, через моря ти поспішаєш, любове моя. Понад горами, через моря ти поспішаєш, любове моя.
Дякуємо за всі її вислухані молитви. Радуйся, непорочно зачата Діво Маріє, жива святине Бога, що приймаєш честь і поклоніння від ангелів і людей. Радуйся, непереможна Царице Всесвіту, радуйся, прибіжище грішників, до яких ти завжди милосердна. Надихни нас, свята Діво, силою Духа та довірою до Бога, щоб ми зуміли подолати всі перешкоди, на які наштовхуємося, прямуючи до Божого Царства. Дай нам силу молитви, укріплюй нашу віру, підтримуй, щоб ми завжди жили як справжні сини і дочки церкви Твого Сина, проповідуючи мир, правду і любов.
Святі Благовіщення Церква запрошує кожного з нас Благо, добро, яке міститься в Божому задумі про нас. Бог задумав щось велике, таємниче і, можливо, часом незбагненне. І ось сьогодні Господь кличе відкрити для себе цей Божий задум. Хоче, щоб ми завжди на Його заклик, на Його слово казали так. Так, Господи, ось я, нехай мені станеться по Твоєму слову. Марія вмістила невмістиме, великого Бога, якого не може вмістити ні небо, ні земля.
Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас назустріч Христом підійме. У силу Божу зодягнувшись, учні апостоли пішли звіщати звістку про спасіння, людей до Бога привести. У чудесах, знаменах дивних Господь себе там проявляв. О, любий брате, сестро, нині, чи Дух Святий ти вже прийняв? Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог. Слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог. Слава тобі, мій Бог.
Хочу в кінці подякувати нашому Богові, що Він зібрав нас у цьому домі Воскреслого Христа. І десь тут наші односельчани з села Дністрового, може, тут всіх не знають, знаєте, бо <clears throat> десь є така спільнота Галилея, і вони мають такі малі групи Доми Воскреслого Христа, і тут ми <clears throat> ці, що в першому ряді, ці наші брати і сестри, це не єговісти і не євангелісти, це греко-католики. З села, чи селища Менці-Подільського, тому пусто, є Бабинці, є різні, але там дім, там він є, тому десь так хочу подякувати, знаєте, той другий ряд, це така є основа цієї спільноти, бо це вже така гілка, відгалуження. Вже сказали: «Йдіть собі окремо», і з тим плавно, десь трошки страшно було, бо я там був. І там третій ряд, це є наша така молодь, третій, четвертий, такі наші молоді, молода така група Воскреслого Христа, знаєте, як я говорив, що є щось, навіть єпископ і тому церква доручила нас на Україні, каже, що мають бути малі групи, де має славитися ім'я Боже і де має читатися Святе Письмо.
Тому що Ісус, Ісус, Ісус зійшов на землю із небес, щоб ми могли сьогодні разом тут зібратись в день народження Його. Тому що Ісус, Ісус, Ісус зійшов на землю із небес, щоб ми могли сьогодні разом тут зібратись в день народження Його.